Давайте, можна, можна. Можна, можна. Можна.
Давай, давай!
Можна, можна.
Давай, давай!
Можна, можна.
Держи, держи!
Можна, можна.
Щоб колесо пройшло і хорош! Стоп! Опускай! А ну прокрутіть трошки її!
Сюди.
Отак, отак! Да, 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 скільки можна.
Візьміть пінопласт його.
Опускай!
Да, да. А, підожди.
Хорош, хорош! Опускай!
Там не кінця не.
Пінопласт, прийміть. Стоп! Пінопласт, а ви що
Оп!
А все вже, да?
Доброго дня. Трошки розкажу про сівалку. Придбана в цьому сезоні. Десь около місяця, мабуть, тому. Встиг посіяти собі ячмінь. Трошки розкажу по ній, бо в інтернеті мало відео, мало інформації по ній. Причіпно навісна. Цей дишель скидується, надівається тоді напряму навісна. Але в навіски не планую використовувати, бо важкувата, вага її. Вага 720 кг. Це пустої. Ну, вона, правда, йде в мене з нарощеними бункерами. Це проставка вже йде. Проставка. Придбав без гребінки, без підножки. Це все робили самі. Пружини замовляв. Пружини в діаметрі 8 мм. З такими вусиками. Метал купував, болти. Тільки сітка була вдома. Собівартість, значить, гребінки з підножкою 100 доларів. Так. Глибина засіву регулюється по такій шкалі. Накручуєш собі циліндрика з корбою. Так. На широкій гумі.
Тут маємо таблицю для висіва зернових, трав'яних. І змінюється передаточне число висіваючих катушок. Шплінта тут витягнув, вставив сюди, зараз покажу збоку. Тим самим замідляєш катушки висів. Тобто на луцерну я вже пробував, прокручував, виходить 170 грам на соту. Міжряддя, значить, у неї 12,5. Зараз отак, якщо через кожен лючок сіять. Один закрив, 25 міжряддя. Два закрив, 35. Тако дискова. Значить, по замедленню, дивіться, є такі сівалки, в яких отут на цій кришці редуктор стоїть. Виходять вали, ти редуктора знімаєш, переставляєш, і тобі замедлення вже йде на привод катушок. У мене ж трохи по-другому. Шплінта витягнув, сюди вставив. Це буде на зерну, бобові, сюди на траву, бо йде тоді передаточне через малу зірочку на велику. І замідляється вал висіваючий. Механізм включення її як? Такий тибель на пружині. Опустив, він чикс, перся сюди, пішов тріщотка зацеп. І пішло висівати. Так, що ще вам розказати? Тут корба. Корбу береш, вставляєш сюди за цей вал. 31 раз прокручуєш. З'являється в тебе тут сота на лічильнику. Перед цим оцей лючок, жолобок. От щолкаєш, підставляєш під всі катушки. Соту сюди висіяв, тут і там. Зважив і тобі норма. Це регулюється, значить, прижим дисків всіх. Накручуєш винта, там такий вал йде і натягує їх туди, всі ланцюги. І ще можна індивідуально натягнути кожного диска по-різному. Наприклад, напроти сліда я з ланцюгом натягнув два диска трохи більше.
По лапах дивіться, хто. Я не знав. Тепер буду знати. Що сталося? Ось хруп і нема. Як сталося? Сіяв, сіяв, значить, кінець. Получається, ну, перетика. Підняв її, здавав назад. Трошки зачепився за земля, обична така земля. І воно пішло в натяг, лапа назад. І зразу хрупнула. Хруп, і все, і нема. То, щоб знали, туди в них ход гарний є, заводом розраховано. Да? При посіві. Назад десь зачіпається, зразу обламується. Щоб знали, тут у нас шкала на, скажімо так, зернистость добрива, селітра. І пішов крупніше, крупніше і крупніше. Система, якщо б на весну, така шворка натягнув, пружиною крючки раз і відцепив. Тут це дишло відчіпається, і ця рамка до трактора раз і два на трьохточку. Таке є. З нарощеними бункерами, оцими проставками, я думаю, зерна влазить десь, мабуть, кілограм 500. Тому що ось шкала. Це тут, якщо 300 брати десь, да, отут. Це вже пішло нарощено. Ось ця проставка це нарощена. Тут шкала на зерно. Тобто, да, там трава, зернові, бобові там. Який нюанс був? Почав працювати, злітає ланцюг привода. Тамого. Що таке? Давай шукати, давай дивитися. Є натяжний ролик ланцюга. Так, ну, ланцюг бачив. Тут натяг. Я ланцюга надів там на зірочку, натягнув, трохи проїхав, підняв туди-сюди, знов злетів. Що ж таке? Откручую, знімаю його повністю. Там пластмасовий натяжитель такий з ексцентриком. І, в общем, десь, мабуть, неправильно на його попадав, бо там під ланцюг є такий жолобок. Я поставив жолобок, наче виставив усе. То поки що працює, не злітає.
Так, на що звертати увагу, дивіться, при придбанні собі таких сівалок. Я ж то не знав раніше, на що дивитися, на що це, перший раз з нею штовхуюсь. На оці телескопи, да? Тут вгорі є вироботка, гарна вже. Бачите, як врізалось. Тут теж є. На цій наче немає. Але воно, в принципі, оце все розкручуєш і воно друкується на 3D принті пластиком, бо я собі замовив. Такого хлястика в мене немає на добриво, значить. Відломаний був. Це я тимчасово зробив з металу таку пластинку. Тут шкала. Йому виставляєш норму. В принципі, все друкується, хлопці кажуть, зробимо. Налаштування розказав, 31 раз прокрутив, на соту зважив. Люцерну, значить, я налаштовував. Получилось у мене 170 грам на соту. І є куди як і додавати, так і зменшувати. Десь треба, я думаю, 200 грам. Отако. Міжряддя буде нормальне на люцерку 2, 2, 12,5. Думаю, хороше буде. Посів, нею, дивіться, сіять як. Бо я думав, як з СЗшками, надивився, як сіють по кругу. Ні. По кругу вона не сіє, тільки прямо вона кладе. Раз, раз, раз. І потім поперек. Бо коли по кругу вилазять диски і зерно все зверху. В інтернеті дивився, фіни теж сіють напряму ними. Прямо, прямо, прямо. Або зразу краї обійшов, а потім прямо, прямо. Якщо невеликий такий заокруглення, то ще вона піде. Ну а різко розвертатися нею не можна. Така сівалочка. Масленки є. Тут вказано на механізм привода. І мажуться ще знизу Бачите? Оця система, ну, де колеса тримаються. Вали оці. Тут вали, значить, ідуть, де, ну, приводні дюралюміній. Не окисляються, нічого не рве, їх не набухають після добрива. Добриво переносять нормально, бо в старіших моделях то ці вали, по-моєму, металеві. І багато в кого підірвані вже вони такі, знаєте, закисає все. Така сівалочка. Там повставляю вставки, десь ми вже пробували ячмінь собі сіяти, то як працює гребінка. Я забув сказати, що такого біляша взяв собі по роботі. Виручав уже не раз. В господарстві допомагає Богдан. Будка стеклопластик, Богдан. Складалися вони в Черкасах на заводі Богдан. На базі десятки. Двигун 1,6. Восьмиклопий.